У Чернігівському залізничному вокзалі біля білетних кас з'явилося оголошення. Цитуємо дослівно. З жовтня місяця через борги міст та селищних рад перед залізницею вашого приміського поїзда може не бути на ваших зупинках. Поруч висить роз'яснення, що органи місцевої влади не відшкодовують залізниці пільгових перевезень на приміських маршрутах і заборгували перевізнику десятки мільйонів гривень. Не беруть участі в оновленні рухомого складу та відмовляються укладати угоди щодо компенсації витрат на перевезення пільговиків. Аби з'ясувати, що це за обяви, ми телефоном зв'язалися з керівництвом вокзалу. Коментарів вживу там не дають, але підтверджують, оголошення не розіграш.
Ці обяви нам передали з Київської дирекції залізничних перевезень, то звертайтеся до них, будь ласка.
На жаль, ні точної дати, коли приміські потяги перестануть зупинятися на певних станціях, ні перелік станцій та зупинок нам отримати не вдалося. Натомість нам порекомендували переадресувати ці питання до Укрзалізниці. Аналогічні питання до міністра інфраструктури Володимира Омеляна та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана спрямувала у депутатському запиті народний депутат від Чернігівщини Анна Романова. Про це вона повідомила у мережі Фейсбук, а згодом і в телефонній розмові.
Треба, щоб за цей депутатський запит спочатку проголосували, це буде в п'ятницю, а потім вже запит надійде, і я думаю, що буде відповідь у найкоротші сроки відповідно до закону про статус народного депутата. У своєму запиті, який я написала Володимиру Гройсману, я, власне, торкнулася цієї ситуації. Пан Бальчун вже на посаді майже рік і нічого не змінилося, а тут я ще й побачила ось такий шантаж місцевих селищних рад, міських рад.
Відповіді на ці запити чекаємо і ми, аби продовжити розбиратися в ситуації, в тому числі і стосовно інформації про вимагання від деяких селищних рад коштів за можливість зупинки приміських поїздів.